Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Нумограй. Мене звати Катерина.
А мене Олексій.
І сьогодні ми поговоримо з вами про настільну гру Ticket To Ride Париж. Ми поговоримо про правила, підготовку, наші враження і одразу зіграємо з вами в одному такому комплексному відео. Бо тут правил не дуже багато, тому впораємось в одному відосику.
Так, нема сенсу розділяти окремо на правила і на нумограй, тому.
Вирішила почати з цієї маленької версії квитка на потяг, щоб продемонструвати, як воно грається в такому скороченому варіанті. А якщо ви захочете, напишіть обов'язково в коментарях, ми зіграємо більш велику версію «Квиток на потяг Європа» або «Квиток на потяг Рейки та вітрила». Ну що ж, придбати цю настільну гру, а також інші квитки на потяги ви можете в описі по посиланню під цим відео.
Або в Укрзалізниці.
Або в Укрзалізниці так само. Пропоную приступати.
Поїхали! Чух-чух.
Підготовка насправді дуже проста. Ми розкладаємо ось таке наше невеличке поле, кладемо його в центрі, і кожен гравець отримує собі відповідні ось такі маркери автобусів і маркер підрахунку очок, який ми одразу ставимо на нулік. Ось тут він. Всього у нас в грі представлено, як ви бачите, 4 кольори, але ті не будуть задіяні, бо граємо ми вдвох з Олексієм. Далі ми перетасовуємо карти транспорту, які у нас ось тут представлені. Льоша, будь ласка, зроби це. І роздай кожному по дві карти. Це буде наша початкова рука. Решту колоду ми кладемо до лілиць біля поля і відкриваємо 5 верхніх карт. Це буде наш по дві.
По скільки роздаємо? По дві всього? Так мало?
Так, всього по дві. Та і тут кладемо їх 5 відкрито. Якщо раптом так складається, що з 5 карт у нас 3 автобуси, одразу проспойлерю, що це джокер, то тоді все це затасовується і викладається заново. Наступним кроком ми перетасовуємо карти маршрутів, це для цього у нас ось така окрема колода, і кожен гравець отримує також по дві карти.
Я думав, ти скажеш, для цього у нас є Олексій.
Олексій в нас також для цього є. Тож ми отримаємо <laughs> знову ж таки по дві карти, і кожен обирає, які маршрути залишити собі.
По дві?
Давай одразу подивимось, щоб визначити, поки насправді так важко зрозуміти, що тут треба. Я не знаю, залишу дві. Так, ви можете таким чином А, ти навіть показуєш, добре, я теж покажу, але не дивись на мої. Таким чином ви можете залишити два або один. Один обов'язково потрібно залишити. Один можете скинути, але при цьому новий не добирається. І до кінця гри ці карти не показуємо нікому, адже вони в таємниці, вони наприкінці будуть приносити переможні очки, якщо ми пройдемо ці маршрути, або від'ємні, відповідно, якщо не пройдемо. Далі визначаємо першого гравця навмання. Це буду я. І, власне, ми готові починати гру. Що ж, мета гри, власне, набрати якомога більше переможних очок. Це в нас таке класичне євро. Ось тут ми будемо рухатись по краєчку поля, набираючи переможні очки. А набирати ми їх будемо завдяки прокладанню маршрутів між двома містами. Це навіть не міста, це місця в Парижі. Тут є Лувр, Шанзелізе, Монмартр, Опера і т.д.
За проходження маршрутів наприкінці гри будемо або отримувати очки, або віднімати, якщо ми їх не пройдемо. І за збирання кольорів карт. Про це розкажу трошки далі.
Кольорів прапора Франції.
Кольорів прапора Франції, звісно. І так, перебіг гри починається з першого гравця. Ми будемо ходити по черзі за годинниковою стрілкою, і у свій хід ми будемо виконувати одну і тільки одну з трьох дій. Перша можлива дія – це взяти карти транспорту. Що ми беремо? Ось у нас тут є такий риночок, а є колода закритих карт транспорту. У нас тут, як ви бачите, різні тут є, не знаю, трамвай, велосипед, якась маршруточка, є кольоровий автобус, який виступає джокером, є річковий якийсь транспорт і, можливо, якийсь там ще одненький є. Ці кольори транспортів відповідають відповідно ділянкам на маршруті. Про це поговорю трошки згодом. Так, і що ж таке? Ми беремо дві карти транспорту. Ви можете взяти або в закриту дві верхні карти з колоди, умовно, ось таким чином, 1, 2 взяли і поклали, я їх не буду дивитись, або взяти відкриту. Наприклад, я беру відкриту, негайно поповнюється ринок, відкривається нова карта, і далі я вирішую, я знову ж таки можу взяти відкриту з ринку або в закриту. Наприклад, я беру в закриту, не подобається мені нічого. Якщо ви хочете джокер, то, звісно, не все так просто, ви не можете взяти тоді дві карти, ви берете одну карту. Якщо тільки з відкритих, то одну карту джокера замість двох, і на цьому ваш хід закінчується.
Замість двох.
Якщо так стається, що, знову ж таки, в будь-який момент гри ми набрали карти, набрали, наприклад, я взяла там ці дві, і відкрилось два джокера, тобто всього буде три джокера з п'яти. Ну, давай знайдемо три джокери.
Це важко буде.
Це важко, але реально. Ось, наприклад, відкрилось колоди 1 і 2.
Не так важко, як я думав.
І якщо так стається, що в нас тут з п'яти карт три джокера, вони негайно прибираються, скидаємо 5 і відкладаємо 5 нових карт. Щоб не було занадто читерно, і ми могли їх і витащити в тому числі з колоди. Також логічно, як я сказала, ми беремо всього одну карту автобуса і другою, відповідно, дією ви не можете взяти цей автобус. Тобто, якщо ви першою дією взяли ось цю карту, а потім такі, блін, хочу взяти автобус, не вийде. Якщо берете автобус, то тільки одну карту. Друга наступна дія з трьох – це прокласти ділянку. Ділянка – це в нас безперервна послідовність із кількох кольорових комірок між двома сусідними локаціями на мапі. Щоб прокласти цю ділянку, ми повинні зіграти відповідно з руки набір карт транспорту, кількість і колір яких відповідає кількості і кольору комірок вибраної ділянки. Умовно, у мене на руках є два велосипеди. І так стало, що тут жодної ділянки з двома велосипедами. Да? Ну, наприклад, мені потрібно з, боже, тут французькі назви, Монтарнасе в Люксембург, я не знаю, чому Люксембург тут робить, то я маю скинути одну карту. Я її скидаю, викладаю одну червону, так, одну червону, червоний перегон і викладаю, відповідно, свій автобусик туди.
Одну червону за червоний перегон.
В свій хід ми можемо прокласти лише одну ділянку. Тобто у мене тут є ще одна червона, я могла б поїхати сюди, в Нотр-Дам, але в свій хід я можу тільки одну. Олексій може в наступному ході зайняти цю ділянку, і я вже не зможу, бо в грі на двох оці, бачите, суміжні такі парні ділянки можна пройти тільки одній людині. Якщо ми граємо в трьох або більше, гра, до речі, розрахована від 2 до 4 гравців, то, відповідно, ми зможемо займати ось ці всі ділянки.
4.
І, відповідно, одна людина не може зайняти ось так, таким чином.
Так, і виставивши сюди автобус свій, тобто зігравши карти квитка, ми отримуємо бал якийсь переможний, так?
Це неможливо. Так, у нас тут ось написано на полі, ти можеш зараз якраз проговорити, який маршрут, яка ділянка, скільки балів принесе.
Так, одинарний перегон ось такий приносить 1 бал, подвійний ось такий приносить 2 бали, а потрійний отакий, це максимальний потрійний, до речі, тут маленька карта, приносить по 4 бали.
Так, наприклад, Олексій зіграв, як я й сказала, сюди і зайняв ділянку. Я тут більше не зможу прокладати, бо ми граємо вдвох. Якщо б ми грали втрьох, то я б змогла це зробити. І наступним ходом я, знову ж таки, в мене є велосипед, я вирішую прокласти, що мені, не знаю, потрібно, наприклад, до Ейфелевої вежі.
Тобто ми не мусимо продовжувати свій маршрут, ми можемо будь-де, в будь-якому місці карти ставити.
Його так прокласти. Це те, про що я хотіла сказати, що не обов'язково мати безперервний ланцюжок.
Я прочитав твої думки.
Дякую. Безперервний ланцюжок наших, так би мовити, маршрутів, так, можна прокладати в будь-якому місці.
Маршрут.
Якщо так сталося, що нам бракує пластикових автобусів для того, щоб виставити їх в кожну комірку для нашої вибраної ділянки, то ми, відповідно, не можемо прокласти цю ділянку. Так, як сказав Олексій, ми, проклавши ділянку, моментально отримаємо переможні бали, і на цьому якби хід завершується. Також один цікавий момент тут в грі, так як гра про Париж, є цікавинка. Ми можемо збирати французький прапор. Наприклад, прокладаючи маршрути червоними, білими або синіми, відповідно, картами транспорту, ми можемо їх залишати перед собою. Наприклад, ось я проклала червоний, я залишила цю карту. Наступний свій хід я проклала синій, я скидаю карту, проклала сюди. І в наступний свій хід я проклала дві білих, наприклад, ось сюди, але одну я скидаю, так, і одна лишається переді мною. І на момент, коли я зібрала французький прапор, тільки як там він виглядає правильно,
Ну, неважливо. Три кольори: червоний, білий, синій.
червоний, білий, синій, так, то ми негайно скидаємо ці карти і отримаємо 4 переможних очки. 1, 2, 3, 4. Далі ми можемо знову збирати наш французький прапор. Важливо зауважити, що якщо ви граєте в свій перший хід червону, ви її поклали, в другий хід ви також граєте червону, ви не можете її покласти, формуючи другий свій прапор, бо ви можете залишити лише одну карту одного кольору. Тільки коли ви зібрали так ось цю комбінацію, ви скидаєте і далі ви можете повторно накопичувати картки з французьким прапором.
Так, це ми проговорили про другу можливу дію, і в нас залишилась ще одна.
Я догадуюсь, що це за дія.
Давай, розкажи про неї.
Це я не знаю, я правил не знаю.
Та знаєш ти, як вона називається? Взяти нові картки маршруту.
Ну, взяти нові маршрути, так.
Так, ми так само беремо дві карти маршрутів. Ми на них, так, хоча б одну мінімум.
І мусимо залишити хоча б одну.
Ви можете залишити дві, якщо раптом так співпало, що вони вам подобаються. Або якщо ви бачите, що якийсь маршрут прям десь дуже і дуже далеко, то, звісно, ви можете його скинути. Гра триває до того, як у нас не залишиться два ось таких автобуса пластикових. Гравець оголошує, що в нього залишилось два. Після цього у всіх гравців, включає вас, по одному останньому ходу. Потім гра закінчується і відбувається фінальний підрахунок очок, який складається з того, що протягом гри ми вже набирали якісь переможні очки, це наша, так би мовити, база. І другим таким моментом, як ми отримаємо очки, ми перегортаємо свої ось ці маршрути і дивимося. Якщо ми їх пройшли, то, відповідно, ми отримаємо зазначену кількість балів ось в цьому куточку. Якщо так вийшло, що нам хтось завадив, або нам не вистачило карток, автобусів тощо, тобто ми не пройшли цей, не виконали цей маршрут, то ми отримаємо від'ємну кількість зазначених балів. І, відповідно, перемагає гравець з найбільшою кількістю очок.
З найвищою стопкою автобусів.
Власне, по правилах це все. Гра дуже проста. Ми або беремо картки транспорту, або викладаємо наш маршрут, збираючи прапор французький, або добираємо собі нові маршрути. І все, граємо, доки не залишиться два автобуса, потім ще по одному ходу і підраховуємо наші переможні очки. А тепер пропоную зіграти.
Так, давай зіграємо. Швиденько підготуємось. Так, ну що ж, ми готуємось до старту гри. По два маршрути кожному. По дві картки квитків кожному.
Так.
Ринок. А у мене два джокера.
Де не вірю.
Не віриш? А це що, не гра на блєф?
Ні.
А, точно.
Так, ми маємо транспорт. Ой, транспорт. Маршрути подивись, може хочеш. Ой, у мене минулий раз якось.
А що там нагадаю, якщо мені не подобається маршрут, можу скинути, один залишити, так?
Один мінімум залишаєш.
Точно? Чи я так не впевнено?
Бо тепер я не впевнена.
Ти щойно розказувала правила.
Вже забула. Та хай буде, боже, не на корову граємо.
Так?
Так.
Добре, я теж.
Давай, хто перший?
1, 2, 3.
Я. Ага, а що воно мені?
Скільки ми можемо карт на руках мати?
Не обмежену кількість.
Не обмежено. От так от.
Ти <laughs> зараз договоришся. Давай я візьму ось цю білу, негайно поповнюю, і ось цю закриту. Ти ходиш.
Давай я візьму жовтеньку, негайно поповнюємо. І візьму в закриту.
Угу. Давай я піду ось таким, зіграю маршрут, так як це червона, лишаю перед собою, і йду от сюди. Ой. Один перегон – це один переможний бал.
Я зіграю дві жовті. Підемо сюди. 2 це 2. І ці скидаються, тому що тут нема прапора.
О, в тебе був реально цей.
У мене був джокер, я не збрехав.
Так, візьму одну синю, поповнюється негайно. Та йо-майо. І давай закрито.
Теж візьму в закриту 1, 2.
Так, граю синю. Так як це французький прапор, то я залишаю перед собою. Один перегон. Та що ж таке? І це один переможний бал.
Давай візьму синеньку, викладемо.
Угу.
Ну, візьмемо закриту одну.
Так, я в закрито і ще в закрито.
Зіграю червоненьку ось сюди.
Угу.
Це 1 бал.
Добре.
Червону залишив.
Не йде. Візьму в закрито один, одну в закрито два.
Я так само. 1, 2.
Добре, так, я граю білу. І ще одну білу, але білу скидаю. І викладаю ось сюди.
Та ну йо-майо.
2 – це 2, 1, 2. І я виконала французький прапор. Це 4 бали.
Мені тільки прийшло.
1, 2, 3, 4. Можу ще раз накопичувати.
Пу-пу-пу.
Пу-пу-пу.
А що тепер робити?
Здавайся.
Так а все, в мене просто два маршрути тепер.
Бери нові. В тебе є ще одна додаткова дія. Як додаткова?
Клас.
Потенційно можливо.
Синю граю. Йдемо в обхід.
Бачиш, молодець. Добре. Я беру фіолетову. Негайно викладаю. Угу. І в закриту беру.
Беру зелену, викладаємо. <gasps> І в закриту.
Так, граю, дивись, 3 фіолетових одним джокером.
Угу.
Іду ось сюди. 1, 2, 3. 3 – це 4.
Угу.
1, 2, 3, 4.
Добре. Я граю три зелених, дві зелені плюс джокер. Три це теж 4. Дай 4 бали, будь ласка. Ось сюди йду.
4 бали. 1, 2, 3, 4.
Так, а що тепер робити? Давай піду червоною, так як це колір французького прапору, лишаю, йду сюди і один переможний бал собі.
Візьму одну звідси і одну звідси.
Я візьму два маршрути. Можеш дати, будь ласка?
Ого! Вже пройшла обидва? Ти що?
Хто зна?
Обидва залишаєш?
Ти ще не встигла подивитись?
Я вже готовий ходити.
Давай два ризикну.
Давай, я ходжу один червоний. Один це один.
О, ризикнула. Це першим ходом, да, вирішив?
Хм. Ну, як ти хотіла? Ти мені завадила, я тобі.
Не можна так робити. Так, доберу одну синю, негайно відкриваю і одну закриту.
Так, я на одну синю ходжу.
Куди?
Сюди.
Та йди в баню!
Це один бал.
Коновалюк! Фу таким бути!
Не пали моє прізвище.
Ти фу таким бути!
Мене ніхто не знає.
Тепер тебе всі знають. Добре. Ну як добре, не дуже синю граю, йду от сюди. Один бал. Ти собі бали додавав, до речі?
Та не знаю. Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Плюс 9 має бути. Правильно все.
Угу.
Так, я граю 3 фіолетові. Ось, 3 фіолетові. Бачите, глядачі?
Угу.
Бачите? 3, ой, 3 фіолетові. Це 3 бали, будь ласка, мені. Ні, 4 бали.
1, 2, 3, 4. Давай одну зелену взяла, одну відкрила, її взяла і відкрила.
Давай я візьму одну біленьку і одну сюди.
Так, я граю три зелених.
Ого, 3 зелених, це 4 бали. 18.
Три зелених скинула, от сюди йду. Ой, а щось я не порахувала, що в мене всього три штуки залишилось.
Так, давай я візьму маршрут. Чи не брати маршрут? Добре, давай я піду. От сюди. Ні, давай візьму два маршрути.
Давай я візьму джокер.
Один залишаю, один скидаю.
Я джокер взяла. Одну карту всього.
Добре. Я йду двома білими. От сюди одну залишив, другу скинув.
Угу.
І я зібрав прапор.
Угу.
4 бали.
Добре.
Так, це 17. У мене, до речі, так.
По всіх по одному ходу. Добре, значить, що я беру? Що я роблю? Я граю дві білих, одну з джокером. Це я вже так кудись іду. Давай ось таким чином. 2 – це 2. Додай, будь ласка, і французький прапор може додавати ще 4.
Так, у мене останній хід, так? А ти вже все.
Так, і в мене ще один.
Чому?
Ну, бо ти походив, у тебе лишилось два, у всіх по одному ходу. А, реально, у мене все?
У тебе все. Ну, я походив, твій хід, мій хід, все.
А, да, є таке. А чому? Ну, да.
Я що я? У мене є два жовтих квиточка, але один автобус. І тут одинарних жовтих немає. Я можу ризикнути взяти два маршрути. У тебе скільки пройдених?
4.
У мене три, так? Давай я ризикну. Ризикую. Дивимось разом.
Ну, я не знаю, чи вони продані, тут таке поле.
Так.
Це не пройшов.
А, мінус 3 бали собі взяв.
Це не пройшов. Добре, фінальний підрахунок очок.
Це помилка.
Давай почнемо з мене.
Давай.
Значить, Ейфелева вежа, Люксембург. Дивись, Ейфелева вежа. Тук-тук-тук, Люксембург.
Угу.
Опера Нотр-Дам.
Ось тут.
Угу.
Ось так.
Так.
Угу.
Далі. Шанзелізе і канал Сен-Марін.
Угу.
І Ейфелева вежа Републіки.
Републік не. Оце Републік?
Так.
А, ну добре.
Тобто маємо 10, 18 балів.
18. 3, 42, так? В мене. Що? Я ці французькі назви знаю.
Шанзелізе.
І Бастіль.
Це ж ці Єлисейські поля.
Коротше, ось так от.
Що, я не бачу навіть.
Бастіль якийсь.
Ага, да, Бастіль.
Бастілє.
Бастіль.
Так, опера Ейфелева вежа. Теж ось так. Бум-бум-бум-бум.
Угу.
Арк де Тріумфе. Тріумфальна арка, так, і Нотр-Дам.
Тріумфальна арка.
Ось.
Угу.
І цей не пройшов 3 бали. Тобто 15 мінус 3, 12 всього.
10, 15.
29. Да.
Ну, майже, майже.
Мене навіть це б не врятувало, якби там якийсь навіть пройдений був, то.
О, давай, програвши, переможця везе в Париж.
Ну так, коли мене випустять, тоді поїду. Обов'язково.
Погуляємо по всіх цих визначних пам'ятках пішки. Ну що, ось така настільна гра «Квиток на потяг Париж» або Ticket to Ride Париж, маленька, компактна. На мою суб'єктивну думку, якщо ви взагалі ніколи не грали в Нотр-Дам... На мою суб'єктивну думку, якщо ви ніколи не грали в «Квиток на потяг» і взагалі тільки починаєте свій шлях в настільних іграх, можливо, і варто спробувати з цієї коробочки. Вона відносно недорога і познайомить вас з процесом. Але все ж таки, якщо ви вже досвідчений гравець, то, ну, напевно, це не та коробка, з якою я б і радила вам почати знайомство з взагалі серією настільних ігор «Квиток на потяг», бо вона занадто коротка, вона, як знаєте, така демо-версія «Квитка на потяг».
Так.
От ми обожнюємо Ticket to Ride Rails and Sails, це рейки та вітрила. Посилання також буде в описі під цим відео. Це, напевно, найулюбленіша наша версія цієї настільної гри. А це, ну, прям дуже вона коротка, швидка, і ти не встигаєш навіть відчути ось цю атмосферу, яку може подарувати велика коробочка квитка на потяг.
Ну і тут 7, от в мене 8 перегонів, ну, побудував і все.
Така дитяча версія якась.
Так, це дуже швидко. Прям ти навіть не встигаєш насолодитися грою. Там 2-3 маршрута пройшов і, ну, не то пальто.
Але вона непогана. Ось як для знайомих,
Так, для старту, для знайомства з цією серією це прям супер, так.
з дітками також зіграти. Тобто, якщо не сильно багато часу, а хочеться пограти в квиток на потяг, в принципі, як варіант. Але, на мою думку, все ж таки для новачків, для початківців, для познайомитись з механікою більше. А для досвідчених все ж таки зверніть увагу на коробочки побільше, на нашу суб'єктивну думку.
Так, тому що сама гра, вся серія Ticket To Ride дуже класна. Тут та сама механіка, як і в старших братів її, тому чи сестер, так.
Чи сестер.
Тому це класна гра. Ми не можемо сказати, що вона нам не подобається, тому що ця гра нам дуже подобається, просто це маленька копія її, тому вона дуже швидко проходить і хочеться довше грати, але вона закінчилася вже. Ну, ви ж самі бачили. Хоп-хоп, все, три маршрути пройшов, кінець гри.
Але можна так таким чином поподорожувати по столиці Франції, по Парижу і трошки почитати французьких назв, адже тут воно дійсно французькою написане. Але так, ось така вона маленька, компактна, швидка, непогана настілочка. Придбати ви її можете в посиланні в описі під цим відео на сайті numograi.com.ua. А ми будемо завершувати. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, перевірити, чи ви це зробили. Підписуйтесь на наш канал, для нас це дуже, дуже важливо. Так. І пишіть в коментарях, в які ще настілочки нам зіграти. І до зустрічі в наступних відео.
Дякуємо за перегляд, пока!
Пока!